Привіт усі, говорить УКРОФОН. Давно, давно вже не було таких відео зі спілкуванням, зазвичай були лише озвучення, дубляжі. І от, нарешті, захотілося звернутися особисто до вас, і тому вирішив зробити це якось оригінально, у вигляді подкасту, тому що раніше подкастів на моєму ютуб-каналі і взагалі я ніколи не вів <laughs> ніяких подкастів, тому, тому сьогодні спробуємо щось новеньке. Вийде воно чи не вийде, <laughs> але будемо пробувати. Отож, якщо коротко, навіщо взагалі цей подкаст і що в ньому буде? Можливо, ви помітили, що з Ютубу я, можна так сказати, пропав, зник. І відео в Ютубі тепер виходять рідше, рідше, ніж це було раніше. Тож у цьому подкасті я вирішив пояснити, що, що взагалі відбувається, чому так. Подкаст цей я роблю також з огляду на те, що саме на Ютубі мені довелося зібрати найбільшу аудиторію. Зараз на момент запису подкасту у вас у мене сто вісімдесят сім моїх улюблених підписників. Ніде, ніде ще я, ні у якій соцмережі ще таку кількість підписників не збирав. Тому, гадаю, було би логічно пояснити саме тут, на Ютубі, що взагалі відбувається. Отож, довго балакати про ніщо не буду. Отож, почнімо. Я взагалі починав свій шлях з озвучень різних смішних, прикольних, наукових іноді відосиків на Ютубі. І саме це пояснює, чому саме на Ютубі мені вдалося зібрати найбільше аудиторії. І, як ви могли помітити, якщо промотати до перших відео, то виходять відео із серії «Як мав закінчитися той чи інший фільм», різні озвучення різних інтерв'ю, міні-серіалів, які дозволено викладати на Ютубі. І взагалі таке відео, останнє таке відео того типу, це було Джиммі Кіммел у «Сімпсонах». Все. Більше подібних відео, тобто якихось прикольних озвучок для Ютубу, не виходило на каналі. Джиммі Кіммел в «Сімпсонах» був трошки більше року тому, а саме восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вже небагато лишалося до повномасштабного вторгнення москалів до нашої прекрасної України. Так ось, і більше подібних відео не виходило. Натомість на каналі ще подекуди виходили відео про тачки. Були реклами, моменти із мультсеріалу «Тачки на дорозі», відео з пасхалками, відсилками в різних короткометражках, розбори гонщиків. Я робив відео про Володимира Трунька, українського персонажа у тачках, відсилки у тачках на дорозі, аудіокниги по тачкам. Взагалі, контент ще як-не-як забивали тачки. Потім усе скотилося до уривків із мультсеріалу «Тачки на дорозі», кількох аудіокнижок, кількох пісеньок, ну і все. І тільки недавно повернувся більш-менш старий формат. Це було «Гітлер дуже спрощено». Це відео каналу Oversimpled. І все. Все решта це просто або трейлери, або уривки, або старі перезалиті відео. Були із курсу озвучення «Промова». У багатьох з вас, можливо, виникла така думка, що я зник, я пропав, я закинув цю справу. Так ось, насправді ні. Отже, де я пропадаю? Ми з моїм дуже класним другом, знайомим Валентином Глушком, YouTube канал у нього є Crazy Roller Guy, я залишу обов'язково посиланнячко в описі. Коли-небудь е, планую зробити про це окремий подкаст, про мій шлях взагалі в озвученні. Це буде довго зараз розповідати. Так ось ми з ним відкрили студію UASPF Studio. І я взагалі лишатиму посиланнячка в описі на все, що я тут говорю. Ми створили студію, яка діє з листопада дві тисячі двадцять другого року. І ми створюємо закадрове озвучення, дубляж та рекасти на різні мультфільми, фільми, мультсеріали. І зазвичай мене можна почути там. Звісно, деякі е, проєкти UASPF Studio залиті на мій YouTube канал. Це «Їжак Сонік. Різдвяний вибух», трейлер до серіалу «Любов і смерть», «Могутні рейнджери», кінофільм повнометражний. І недавно вийшов, на мом-, на момент запису, це дев'ять годин тому, вийшов трейлер нового мультфільму «Як слониха впала з неба», який ми випустили, ну, на момент запису ми випустили його вчора. Не знаю, коли ви слухаєте цей запис, коли він вийде, коли я його <laughs> змонтую. Але наразі мультфільм вийшов в нашому дубляжі вчора. І найчастіше мене можна почути там. Ми вже продублювали «Скубіду», «Цукерки або смерть», «Їжак Сонік. Різдвяний вибух», аніме-фільм «П'ять наречених», повнометражний фільм «Літні ігри», першу ова «Наруто», повнометражний фільм «Могутні рейнджери раз і назавжди», мультсеріал «Острів черепа», ми вже завершили перший сезон, який наразі є. Наскільки я пам'ятаю, має бути другий сезон, але він ще не вийшов. Коли він вийде, ми, звичайно, за нього візьмемося. І також, як слониха впала з неба. Звісно, я вже тут згадував. Взагалі, у «Як слониха впала з неба» це була моя головна роль за довгий час. Зазвичай я робив якісь другорядні ролі, а сам більше був на варті звуку, звукачем. А тут я повернувся. Але мене почути зараз можна не лише на UASPF Studio, також я із цього року, із початком дві тисячі двадцять третього року, почав доволі часто брати участь у озвученнях на прекрасному YouTube-каналі, можливо, ви про нього навіть чули. Називається «Промова» або «Проєкт Мова». Можливо, ви все ж про нього чули, бо він набагато популярніший за, за мій. Набрав він уже більше ста тисяч підписок. І починаючи з відео дві тисячі двадцять другий рік за сім хвилин, починаючи з цього відео, я там починаю доволі часто з'являтися. Кому цікавий контент більше науковий, не розважальний, а більше науковий, там про новітні технології, там різні наукові штуки, кому цікаво, на вкладці «Списки відтворення» на моєму каналі є список відтворення озвучення на каналі «Промова» з моєю участю. І я регулярно його оновлюю. І, е, щоб ви розуміли, завтра я буду озвучувати нове відео на канал «Промова». Тобто мене там можна почути останнім часом доволі часто. Також посилання на список відтворення я також лишу в описі, щоб було легше вам шукати. Хотів ще сьогодні прояснити деякі речі, що буде далі на YouTube-каналі цьому. Тому що я помітив, що найбільше мою аудиторію приваблювали два типи відео. Відео на тематику Короля Лева і відео на тематику тачок, <laughs> знову ж таки. А, але, але, на жаль, Короля Лева, е, після того, як я зрозумів, що йой, це популярна штука на моєму каналі, я зробив кілька ще відео. Король Лев невдалі дублі я робив, і документальний фільм «Коло життя», які, на жаль, не набрали навіть близької кількості переглядів до попередніх відео «Левина варта створення музики» і «Як мав закінчитися Король Лев», які свого часу були найпопулярнішими відео на каналі. Тож відео на тему Короля Лева поки що на каналі не плануються і не думаю, що колись вони будуть виходити. Сама франшиза вже загнулася, тому не знаю, чи Дісней щось взагалі нового випустить. Тому і так можна сказати, що Короля Лева більше не буде. Ну і я також Наразі не маю бажання братися за якісь відео по тематиці Короля Лева, тим більше, що їх нема. Ха. Банально. Але якби й були, не знаю, чи я би за них ще брався. Тож, поки що, наразі я не знаю, що буде далі. Ніколи не кажи ніколи, але поки що Король Лев і все, що з ним пов'язано, на каналі закрито. Далі. Тачки. Найбільш привабливі для аудиторії і для мене. У мене дуже хороші спогади про тачки, я на них виріс. Тачки це були, не знаю, мабуть, перший мій мультфільм, який я переглянув в українському дубляжі. Мультфільм, який пов'язував мене з Херсоном, тому що, можливо, хтось не знає, я народився в Херсоні, там дивився тачки, звісно ж, російською. Коли ми переїхали сюди, вирішили, що треба якби переходити на українську. Сюди мається на увазі у Львівську область. Ми вирішили, що пора переходити на українську, тим більше то був дві тисячі чотирнадцятий рік, а всі знають, що тоді почалося. І батьки мені купили диск, на якому були українськомовні тачки. І це перший мультфільм мій українською мовою, американський. Я, звичайно, дивився ще до того українські мультфільми, українські, там Івасик Телесик, Кривенька качечка, <laughs> там такі дитячі, які були створені ще дуже-дуже давно. Але «Тачки» — перший американський мультфільм, який був переглянутий українською мовою. Я взагалі дуже фанатів від тачок, у мене були іграшки, у мене були книжки, до речі, аудіокнижки, ці, які в мене були, є на каналі. Тому тачки для мене робити було, ну, в кайф. Просто з насолодою я робив усе, що пов'язане було з тачками. Це і мультсеріал «Сирникові байки», мультсеріал «Байки з радіаторного раю», реклами різні, аудіокнижки, мультсеріал «Тачки на дорозі» і свої відео про відсилки, про цікаві факти, про розбір гонщиків. Мені дуже була цікава ця тема. І перше, навіть перше відео, яке було озвучене після повномасштабного вторгнення, це був документальний фільм «Натхнення для тачок», який я озвучував на другий день після повномасштабного вторгнення Русні в Україну. Тому тачки назавжди будуть в моєму серці, в моїй душі на все життя. Але, на жаль, з тачками сталося те ж саме, що сталося з Королем Левом. Тобто франшиза просто загнулася.
Зараз мультсеріал «Тачки на дорозі», хоча він досить таки непоганий, але він, звичайно ж, не в порівняння до першої частини, до другої частини, до третьої частини. До речі, третя частина – це перший мультфільм, який я переглянув у кінотеатрі. Такий цікавий факт. Ну, до суті. Франшиза загнулася зараз, і не знаю, чи є ще хоча б якесь майбутнє у тачок, тому що мультсеріал «Тачки на дорозі», судячи з коментарів і відгуків, розчарував людей. Багато є коментарів по типу «це не ті тачки, яких очікуєш». І, звісно, я з ними, ну, з такими людьми повністю погоджуюся. І за «Тачки на дорозі» я брався, звісно, натхнений тими почуттями, які в мене є до тачок. І як відсилка до того, з чого ми починали, голоси лишилися ті ж самі, що і в «Сирникових байках». Тобто я Сирник, Арсен Гребеняк, Блискавка Макквін і так далі. Тобто усі голоси лишилися. І щоб ще раз відчути ті часи, поностальгувати, вирішив робити ще «Тачки на дорозі». Включно тому. Ще й, звісно, почуття, емоції, те, що значать для мене тачки. Але мультсеріал «Тачки на дорозі» робиться дуже повільно, тому що у нас всі пишуться на місці, а UASPF Studio, воно функціонує дистанційно. Тобто я пишу себе і іноді мого брата, Валентин пише себе у себе, всі актори пишуться у себе, і тому дубляжі і озвучики, і рекасти виходять набагато швидше, ніж «Тачки на дорозі», які можна було б випустити за кілька місяців, а вони робляться вже якби більше року, і все ніяк не доробляться. Але що ж буде далі з «Тачками на дорозі»? Це сумно повідомляти, але їх може більше і не бути. Причина ще, чому «Тачки на дорозі» не доробляться, хоча логічно було б їх доробити і тоді вже сказати, що тачок більше не буде. Але ні, «Тачки на дорозі», на жаль, не маємо змогу доробити. Чому? Я розповім в іншому подкасті. Не знаю, коли він буде, але він буде. У мене вже він розписаний, в принципі, що і як. І в голові він у мене вже сформований, лишилося лише записати. От, «Тачки на дорозі», вони, на жаль, на жаль, не будуть завершені. І далі, що буде? Я продовжу озвучувати для UASPF Studio, тому що це наш з Валентином спільний проєкт, і воно приносить неабияку насолоду. Ми озвучуємо повнометражні фільми, а я завжди мріяв озвучувати саме повнометражні фільми.
І головна роль у мультфільмі «Як слониха впала з неба», мабуть, найкайфовіший проєкт останніх місяців. Звісно, могутні рейнджери раз і назавжди. Мені також я кайфанув від того, що озвучував все не своїм голосом. У мене був ось такий голос ящера! На Ютубі можна подивитися <laughs> цей рекаст.
І ось таким голосом я озвучував Альфу, такого робота. Альфа дев'ять і Альфа вісім.
Тож UASPF Studio приносить мені неабияке задоволення, і я продовжу озвучувати для них. А тачки на дорозі, на жаль, залишаться недоробленими. Ще раз, знову ж таки кажу, причину повідомлю в наступному подкасті. Для промови я також продовжу озвучувати, тому що не розважальний, а науковий контент мені також приносить задоволення і хочеться іноді не верещати, як у майбутньому проєкті UASPF Studio, який вже перебуває в розробці. У нас уже анонсовано, це дев'ята ова Наруто. І оскільки це аніме, верещати там довелося. І іноді хочеться не верещати, а спокійно розповісти про якісь цікаві речі, як вийшло на промові відео про три де принтер і те, як на три де принтері друкують ракети. І я там озвучував головного такого чувачка, який все це розповідав, як працює їхня компанія, як вони роблять ці ракети, що вони очікують, чому вони їх друкують на три де принтері, а не роблять їх із металу, як до цього робилося і робиться. Отже, мені UASPF Studio і промова приносять дуже велике задоволення, дуже. І тому мій вибір – це продовжувати роботу для них і трошки відійти від тачок і від Короля Лева. Чи повернеться старий формат прикольних відео? Комічні відео навряд чи будуть і якісь прикольні. Якщо вони будуть, то на каналі Промова. На моєму каналі таких вже не буде. Ну, звісно, ніколи не кажи ніколи, це можна мати на увазі, але наразі немає бажання робити їх. Є бажання озвучувати повнометражки і серіали для UASPF Studio і науковий контент на промову. Що буде далі з каналом? Можливо, тут викладатимуться трейлери, трейлери до проєктів UASPF Studio. Можливо, деякі проєкти UASPF Studio, які дозволить нам викласти ясновельможний пан YouTube із його шановними дітьми авторськими правами, <laughs> які змилувалися і дозволили мені викласти Соніка Різдвяний вибух і Могутніх рейнджерів раз і назавжди на YouTube. Тому такий контент буде публікуватися тут. Можливо, аудіокнижки будуть ще, тому що мені ця тема подобається. Як можна побачити, на YouTube-каналі зараз є «Там живе тигр» чи «Тут живе тигр», не пам'ятаю. Стівена Кінга повністю книга аудіо. Тому аудіокнижки будуть, хоча не часто. Ну і, звісно, будуть подкасти. Наступний подкаст я вже, не знаю, разів три про нього розповів, що він буде, і він уже спланований, лишається тільки записати і змонтувати, ну і випустити, якось все це оформити. Отже, будуть подкасти, трейлери, можливо, готові проєкти UASPF Studio і рідко аудіокниги. Але я не пропаду, тому що проєктів UASPF Studio і промови вистачить. Бо мені зараз шістнадцять років, і я ходжу до десятого класу, вже закінчив. Знаходити час на це ледве вдається, але я готовий посвячувати час цьому, тому, що мені подобається це, і тому, як, звісно, логічно, буду це робити і надалі. Отже, посиланнячка лишаю в описі на список відтворення озвучень на каналі Промова і на телеграм-канал UASPF Studio, в якому виходять найпершими повідомлення про нові проєкти. І наразі я ще не пропустив жодного проєкту UASPF Studio. Я там або озвучую, або як звукорежисер, але я беру там участь, ще жодного проєкту не пропустив. Кому цікава моя творчість така, то ласкаво прошу на телеграм-канал, на ютуб-канал Промова. Хто хотів більше і більше тачок, більше відео про тачки, то дуже шкода, але франшиза сама по собі вже загнулася. Тачки на дорозі взагалі не дотягують до рівня якоїсь частини тачок. Сюжет можна було би зробити набагато цікавішим, ніж він є. І багато чого можна розповідати, я зараз цього робити не буду, але є багато речей, які вказують мені особисто на те, що стара трилогія, Сирникові байки – це все. Байки Радіаторного раю і то вже були не такими цікавими, як... Сирникові байки, вони прикольні самі по собі. Просто вони просто прикольні. А байки Радіаторного раю і тачки на дорозі – це, ну, У мене немає зараз бажання розповідати моє ставлення, тому що це франшиза мого дитинства, я на них помішаний на тачках, і тому нехай моя думка залишиться лише моєю думкою. І, звичайно, не буду видаляти якісь відео по тачкам, кому вони подобаються, може собі дивитися, але нового нічого, на жаль, не буде. Що ж, скільки ми маємо? О, вже півгодини запису, ну, він буде ще порізаний, але є вже півгодини. Гаразд, будемо завершувати. Отже, так, отже, UASPF Studio і YouTube канал Промова. Все, я, в принципі, все, що хотів сказати у цьому подкасті, я все сказав. Дякую всім, хто дослухав мою балаканину. <laughs> І до зустрічі ще в наступному подкасті. Па-па!